Уже більше року в нашому місті працює клініка «Дружня до молоді», головною метою якої є збереження репродуктивного здоров'я, профілактика ВІЛ-СНІДу, інфекцій, які передаються статевим шляхом, вживання наркотиків, алкоголю, тютюнопаління, профілактика вагітності непланованої, а також формування відповідального ставлення до свого здоров'я та здоров'я оточуючих. Робота клініки базується на принципах доступності, добровільності, доброзичливості, конфіденційності, анонімності та неосудливого ставлення до відвідувача. В клініці стосунки між молоддю та працівниками клініки довірливі, дружні і проходять по принципу рівний рівному. Молоді люди, вступаючи в доросле життя, не мають достатньої інформації, не мають життєвих навиків, тому поведінка їх стає ризикованою, і це приводить до виникнення багатьох проблем. Ми хочемо допомогти нашим підліткам та молоді обрати правильний шлях, зробити свій правильний вибір на своєму житті. Представниками молоді в нашій клініці є волонтери, це учні старших класів, які і вирішили за допомогою ТРК «САМ» розпочати телепрограму, назву якій «Твій вибір».
Четверту частину населення міста складають підлітки і молодь. І ми хочемо, щоб наша молодь була здоровою. Проте у цьому є певні перешкоди. Статистика говорить сама за себе.
Сучасне покоління молоді зростає у часи, коли соціально небезпечною проблемою стала ВІЛ-інфекція. Більше 40 мільйонів людей в світі ВІЛ-інфіковані. Україна займає перше місце серед країн Східної Європи та Центральної Азії.
Епідемія ВІЛ-інфекції розвивається за рахунок молоді. Кожна третя молода людина у віці 18-23 років ВІЛ-інфікована. Загальна кількість ВІЛ-інфікованих в Україні – 360 тисяч людей. По Коростеню за 2010 рік – 66 чоловік, за 2011 – 106. Якщо помножити на 10, це буде реальна цифра.
На сьогоднішній день налічується в Україні близько 500 тисяч наркоманів, із них 5 тисяч – це підлітки до 18 років. По місту Коростень за 2011 рік 109 чоловік.
Україна займає перше місце у Європі і друге в світі по абортах. По місту Коростень за 2011 рік 142 аборта, непланованої вагітності до 18 років – 3 випадки. Має місце і епідемія туберкульозу в Україні. Інфіковані 700 тисяч населення. По області захворюваність складає 72 на 100 тисяч населення, по місту Коростень – 68 на 100 тисяч населення. Кожну годину інфікується 4 тисячі людей, а 1 тисяча помирає.
Ми, волонтери клініки «Дружні до молоді», прагнемо, щоб наше з вами спілкування стало доступнішим. І ті, хто вже став на хибний шлях, повинні зрозуміти, що є поруч люди, котрі здатні і можуть їм допомогти.
В клініці працюють фахівці – це гінеколог, дерматовенеролог, уролог, педіатр, психолог, соціальний працівник та юрист, які надають необхідну інформацію, проводять консультування, профілактику захворювань, які пов'язані з ризиковною поведінкою молоді, діагностику лікування, соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Також в клініці робимо тести на ВІЛ, тести на наркотики, 5 видів наркотиків, сифіліс і вагітність. Все це робиться на засадах повної конфіденційності, анонімності та безкоштовно. Значить, за перший рік роботи клініки у нас пройшло 2543 відвідувачі. Це підлітки та молодь, більше молоді, це вік 18-25 років. 30 відвідувачів пройшли тест на ВІЛ, тобто їх цікавить свій ВІЛ-статус. Це дуже добре, якщо людина цим цікавиться, тому що наша країна займає перше місце по ВІЛ-СНІДу серед країн Східної Європи, Центральної Азії.
Багато людей в світі занепокоєні цим питанням і докладають масу зусиль, щоб ті, хто є поруч, не стали на хибний шлях. Багато державних установ та організацій займаються цим питанням. Одним з них є волонтери.
Ви знаєте, волонтери – це молодь, яка не тільки думає про себе, а думає про інших, про тих молодих людей, в яких ризикована поведінка привела до того, що їх виникли проблеми. І вони їх добре розуміють, вони їм інформацію передають швидше, вони їх слухають, вони зацікавлюються цим. І після цього дуже часто і невеликий процент, невеликий відсоток, але все-таки до нас приходить на обстеження за допомогою. Проблеми молоді знає сама молодь, тобто її представники – це волонтери. Вони це краще знають, ніж ми.
Ну, як на мене, я вважаю, що це найпрямий шлях до того, щоб дійти до людини, до молодої людини. Тому що коли займається вихованням дорослі, вчителі, влада, ну, десь такого прямого контакту, розуміння не завжди можна знайти. Взагалі виховання треба приміняти всі засоби і максимально ставити перед собою мету дійти до кожної дитини, особливо дітей, які у цьому переходному періоді, тобто там від 14 до 18 років, коли формується він вже як доросла людина. І в зв'язку з цим я вважаю, що треба робити ставку на волонтерів. Взагалі волонтерський рух – це дуже цікавий захід. Я дуже задоволений, що більше року тому назад в нашому місті, завдячуючи ЮНІСЕФ, міжнародним організаціям, владі, обласній владі, обласного управління охорони здоров'я, ми знайшли можливість відкрити саме на базі дитячої поліклініки цю клініку, клініку дружньої до молоді. Розумієте, не завжди молоді люди своїми проблемами можуть звернутися до дорослої клініки. А тут таке спеціалізоване направлення, яке допомагає, яке формує, яке інформує наших молодих людей, яке, ну, скажімо, там в анонімному порядку може допомогти нашим молодим людям. І така профілактична, в першу чергу, робота, тому що цим треба займатися. Якщо просто цю проблему не бачити, її ігнорувати і говорити, що в нас все добре, в молодіжному середовищі, це себе не поважати. Нам просто треба більше в молодіжному середовищі інформувати про те, що існує така клініка, що вона анонімно може дати всі консультації по всім направленням, особливо ті, про які не говорять там, і там майбутні молоді мами, і, на жаль, проблеми ВІЛ-СНІДа, і проблеми венеричних захворювань. Про це на кожному кутку кричати ніхто не буде, а є можливість молодих людей звернутися до них, і анонімно вони отримують допомогу. Я надіюся, сподіваюся, що наша молодь по-доброму оцінить бажання займатися їхніми проблемами саме цієї клініки, і вона буде мати великий авторитет в нашому місті. Ну і зрозуміло, це буде спільна робота, я знову повторюю, і влади, і молодіжних організацій, ну, і волонтерів, і медицини взагалі, і медицини профілактичної, про яку ми завжди говоримо, і за якою майбутнє.
І ці напрацювання дадуть можливість нам просвітити наших молодих людей, відірвати від звичок поганих, формувати таких нормальних громадян нашої держави. Так що направлення вибрано стратегічно правильно. Зараз головне втілювати цікаві ідеї в життя.
Сьогоднішній наш випуск підійшов до кінця.
Ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі!
Бережіть себе та не забувайте, ми завжди поруч.
Ми – це ті, хто хочуть вам допомогти.
Ми – волонтери клініки дружньої до молоді.